Всім привіт! Мене звати Оля, і це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Дивіться, цей гном з шерсті, з вовни я зробила сама. Гнома зробила сама. Мені допомагали тут, а ось я вже сама роблю однісінька. Можу вибирати кольори і вчуся робити гномів. Мір амігурумі може мене втратити. Це дуже цікаво, дуже творчо. Творчий потенціал величезний в цієї роботи. Мені здається, всі ті іграшки, які ми бачимо, наприклад, в епіцентрі взимку, робляться ось в таких студіях. В них тут просто масштаби колосальні. Багато вони просто як конвейер роблять. І мене вони попросили, ці люди, які це роблять, навчитися і працювати з ними. Ось цей магазин, в який я завтра понесу вже ляльки. Зараз тут так прикрашено, і кожного сезону вона змінює декор. Завтра буду нести. Всім привіт! Я хочу трошки дати пояснення тому шматочку відео, яке ви бачили до цього моменту. Нещодавно до мене звернулася жінка, в неї є невеличка майстерня, де працює її чоловік, вона ще одна дівчинка. Там вони роблять одяг, який прикрашають малюнками з вовни. Ну, одяг вони закупають, а малюнки роблять самі. І ось вона приїхала до мене з такими запитанням, як я роблю іграшки, ну, захотіла подивитись на них, помацати, скільки це займає часу і скільки це коштує. Вона була здивована, бо дуже довго <laughs> сказала і дуже дешево, ну, судячи з часу, який я витрачаю на виготовлення однієї іграшки. І ось вона сказала, що іграшки дуже щільні, тобто вони тяжкі і дуже тверді. Ну, я їй пояснила, що це мій стиль роботи. Також пояснила, що згодом цей наповнювач все ж таки збивається, іграшка становиться меншою.
Але все одно вона сказала, що треба, щоб воно було схоже на ручну роботу, а воно не схоже. Я не знаю, з одного боку це якийсь комплімент, а з іншого ні. Досі переварюю в собі цю інформацію, не знаю, як з цим жити. <laughs> Моя робота не схожа на ручну роботу. Ну, отже, вона запропонувала такий варіант. Вона вчить мене валяти. Спосіб сухого валяння. І я роблю ці іграшки. Звісно, я не відмовилась, я поїхала до них в майстерню, все подивилася, дуже все гарно. Іграшки мені подобаються, те, що роблять на одязі, це не мій стиль, я не розумію, куди це носити, кому це носити, як це носити. Але якщо вони це роблять масово, то, певно, воно користується попитом і має місце такий варіант. І вона мене навчила валяти. Ну, таким азам, я так розумію, я щось подивилася ще в інтернеті, щось я вже знала на той момент. Я, до речі, ну, не те, щоб мріяла, але мені було цікаво, що це таке, з чим його їдять. Це дуже класна робота, круті, дуже круті іграшки роблять, але, звісно, не про такі іграшки зараз мова. Це конвейер практично. О, знаєте, умовний епіцентр, коли ми на Новий рік приходимо, а там купа всього гарного. І є такі іграшки, які хтось робить. Оце, певно, такі маленькі майстерні, які ось таким конвейером йдуть. Чесно, я не знаю, куди вони дівають ці іграшки. Вони їдуть кудись на якийсь ярмарок новорічний. Я спитала, чи румуни люблять ручну роботу, вона сказала, це не для Румунії. І вона навчила мене. Перше, що я навчилася робити, це був ось цей, саме цей гном. Вона мені його видала, <laughs> певно, він не такий, як потрібен бути. Ось я ближче покажу, де отак от. Ці кольори я не вибирала. Ця жінка сама давала мені, ну, вовну, я так, вона теж там не дуже підбирала кольори, так, що перше схопила, то й було. Але це зовсім не моє. Оце рожеве і рожеве, і такий гном, ну, не мої кольори, але це був перший, вона мені його подарувала. Я хочу, воно якось так засвічується, хочу, щоб Ні, дуже ярко. Ну, коротше, оце був перший, бачите, ось тут ноги є, все це вовна. І вуса теж. Потім я зробила другого, вже сама вибирала кольори. І он вийшов ось такий. Теж зелений. Я взяла такий червоний, він, знаєте, ну не яскраво червоний, а такий тяжкий і глибокий колір. Потім спеціально не білий. Ця піпка і окантовка цього капелюха не біла. Спеціально зробила це, тому що я не хотіла <laughs> Санта-Клауса. Я хотіла грибок, але не зробила його в останній момент. Але знаєте, що вони мені сказали? Гноми чи якийсь декор, яке нагадує Санта-Клауса, продається погано. Ну, по-перше, я не <laughs> бачу тут Санта-Клауса, тому що все ж таки ось ці штуки не білі. І мені здається, такі осінні, тяжкі кольори. Ну, зараз цей червоний на камеру дуже червоний, насправді він такий бордо може. Ну, вона сказала, що ні. Це не, ну як, це добре, але воно менш за все продається. Потім я ще одного зробила, але того вже вони залишили в їх колекцію. <laughs> Я не знаю, на що вони залишили, але залишила. Вони дали мені велику коробку вовни. Зараз я тут підійму її. Ось вона. І ось там все це шерсть, яку я повинна обробити. Звісно, ні про яку творчість не йдеться. Це конвейер. Я це розумію, я на це пішла, бо це робота і це гроші. Я дуже вдячна, що це не робота в готелі, там, на кухні, ну, де загалом працюють зараз українці, а саме така робота. І я повинна за деякий час це все зробити і наробити цих гномів. Я спитала, чи має місце творчість все ж таки. Вони сказали, що так, ти можеш фантазувати, як хочеш робити, але це от ідеал ці гноми, і не можна як от, сильно, щоб вони відрізнялися. Але дуже потрібно багато. Потім після гномів вже ця жінка мене навчить інші варіанти іграшок робити. Буду робити інші. І ще вона дала мені декілька шапок дитячих і сказала, що тут ти можеш як хочеш, вовна, вишивати, в'язати, ну, що хочеш, там якісь малюнки зробити, дитячі якісь були смішні, гарні, ну, щось таке, гриби, вишні, ну. І вона сказала, <laughs> знову ж таки, що вона не потрібно, воно не може бути ідеальним. Якщо там щось торчить, то це добре, бо це ручна робота, і люди бачать, що це зроблено руками. Вони не повинні гадати, це машинна там якась вишивка, чи зроблено руками. Ось так. Треба якось це переварити зараз і робити погано. Я не знаю, ну що я буду погано робити. Що вона сказала, що для того, щоб от я, які я роблю іграшки, мені взяти треба, ну, робити те ж саме, але гачок більший в 2 рази. Ось так. Так, буду брати гачок, в'язати з дірками, плакати і в'язати. Ну, поки що це тільки валяння. Але я повинна зараз розпилюватись на, певно, 3 діяльності. Це ось ця вовна, потім ляльки до магазину. І далі я покажу кадри саме того магазину, куди понесу завтра і ляльки. І ще тут в готелі є поличка, де я ставлю іграшки, і на мій подив на цьому тижні 3 іграшки з 5 купили. Тому ще сюди треба щось таке. І, знаєте, вирівнялась ціна. Зараз зрозуміла, яку ціну готові саме румуни віддавати. Тому треба якось балансувати в цих рамках. Зараз покажу ляльку, яку я доробила. В тому відео я показувала одну, і ось друга. <laughs> Така снігурка новорічна. <laughs> Ну, знаєте, я її почала робити, не знаю, що інформації про те, що як Санта-Клаусні <laughs> іграшки не продаються. Ну, сподіваюсь, ця не буде зальожуватись, бо ну, ми всі знаємо, якщо іграшка присвячена Новому року не продалася чи Різдву, то вона і не продасться потім. Це чекати і берегти її на наступний рік треба. Але тут, де я буду її берегти? Тому ось така от лялечка, і в комплекті в мене так дві. Ось завтра я понесу дві.
Що це таке? Тому завтра ми ще йдемо з Максимом спочатку до стоматолога, потім йду в магазин і приступаю до валяння. А ще вона, ця жінка, мені розповіла, що легше спочатку зробити, наприклад, усі ноги, потім усі носи, <laughs> потім усі шапки, а потім там все це скріплювати. Ну, це теж не мій варіант роботи. Але я так розумію, що дійсно в моїх умовах, у мене просто кімната, в мене немає ніякого місця, велике ліжко. Тут на <laughs> ліжку я все це робити буду. Тому, певно, так, прийдеться так і робити. Я не знаю, наскільки мене вистачить, але, певно, розуміння, що це все ж таки така робота, мене буде спонукати до нормальної праці. Побажайте мені успіху. Ми йдемо від стоматолога, я зайшла в місцевий магазин, купила дві такі пряжі. Це ця синя, блакитна, це Yarnart Happy. Там нема обкладинки, але я точно це знаю. І ось ця кольорова, це якийсь акрил. І зараз дістану і покажу. Це румунська пряжа. Бачите, флаг Румунії, певно, румунська. 100% акрил. 50 грам, 125 метрів.
Привіт.
Ну, така. Гачок 3, шпичі 3. Коротше, я просто, знаєте, в'язати, щось в'язати. Ось так виглядає зараз іграшки.
Do you like here?
Very like. І ще раз всім привіт. Дивіться, <laughs> кого я наробила за вчора і сьогоднішній ранок. Вчора був понеділок, сьогодні вівторок. І мене понесло. Дивіться, в чому справа. Отже, мене ніби як вчили робити робити ось таких. Шапка, такий болубон, цей окантовка шапки, ну, коротше, ось так.
Гномиков.
Потім я зробила ось цього, мені недостатньо було всього, я зробила ще віконце. Потім я захотіла зробити такого вікінга і зробила ось цей варіант. Ай, всі падають. Ось цей варіант. Мені дуже, якщо чесно,
Сейчас я подниму.
мені цей варіант подобається дуже. Мені подобається і форма, і кольори, і борода. Ну, коротше, мені це подобається. Потім я зробила ще одного з сірими такими косами, як сива борода. Чи навпаки, <laughs> все це кольорове, а це сиве. Ну, не суть. Потім ось цього. Мені подобається, що кольори такі не яскраві, вони такі гармонійні. І така крапка яскрава, це цей болубончик трошки. Ну і <clears throat> останній ось цей був як зоряне небо, так? Але я <laughs> зрозуміла, що все це не дуже схоже на той оригінал, який мені показували. Так? Ось тут висить гном, якого я робила ще в майстерні. І я сфоткала і написала жінці, сказала їй, що мене сильно занесло, ось мої роботи. Чи треба мені повертатися до ось цих оригіналів, так? Чи я можу працювати в тому ж дусі? І що мені <laughs> сказали? Все класно, роботи класні, але треба додати кольору, треба додати ось ці булубони і яскраву окантовку до шапок. І прям так написала з знаками оклику, треба більше кольору. <laughs> Тобто, <clears throat> я не знаю, може в мене якісь не ті смаки, мені подобається все ж таки щось таке глибоке, не кольорове, монохромне. Знаєте, є таке правило в одязі навіть, що треба не більше трьох кольорів. І коли це занадто ось так от буде ще якась рожева шапка, ну щось таке. Ну, якось я взагалі не відчуваю в собі, що мені це Не моє це, але це робота, я розумію, що буду робити так, як мені скажуть. Але ось так, в Європі люблять кольорове, якесь, <laughs> не знаю, як це сказати, як на мене, це трохи несмак. Ну, це моє суб'єктивне, може воно так і ні, може я не права. Але ось так, напишіть мені, які варіанти вам подобаються більше. Такі монохромні з гарними, тяжкими такими кольорами, чи яскраві. Яскраві теж гарні, ну, я не знаю. У мене такі, знаєте, ну от скандинавський, це скандинавський гном і скандинавський стиль в собі несе, це світлий, зелений, дерево, ну, кольори такі. Це мінімум декору якогось класичного, так скажемо, так. Білі стіни, якщо брати ну, оформлення кімнат в скандинавському стилі. Думаю, що ці гноми теж повинні притримуватись такого. Ще дуже мені сподобалась ось ця вовна, ось цього, вона така не тендітна, не пухнаста, але дуже піддатлива. Її дуже гарно валяти. Ось так. Такі справи. Так, на що треба <laughs> орієнтуватися, якщо ви продаєте в Європі?
Всім привіт! Сьогодні вже, що вже? Середа. І ось моя друга партія гномів, 6 штук, тобто вже 12. І тут я вже <laughs> намагаюся робити кольори. Якось я примирилась з тим, що це не моя творчість, а це така робота. І роблю кольорові. Але ось ці мені дуже-дуже подобаються.
Ще одного тільки що зробила. Взагалі не хотіла псувати якимось іншим кольором, тобто синій ось цей і зелений, але потім треба ж колір, <laughs> ось вам колір. Таке прикольно. І ще додала в вуса таку сіру пряжу, це пряжа насправді. Ця борода робиться з пряжі шерстяної.
Ось виходить такий гном. Тут є його побратим. І знаєте що, ну, я не знаю, хоч що кажіть, але мені ось такі лаконічні гноми подобаються більше. Але зараз я буду його якось там прикрашати, так скажемо. Але ось такі мені особисто подобаються більше. Якби я прийшла в магазин і хотіла б вибрати гнома, він би, мій вибір би пав на якогось лаконічного, монохромного, так скажемо, гнома. Відео виходить зовсім не про в'язання. Дивіться, я тільки що лічила час. Ось 6 пар чоботів і 6 носів я робила годину. Потім 6 таких болванок я теж робила годину. Тобто на ось це в мене йшло 2 години. Да? Далі <laughs> буду спостерігати, засікати час, за скільки буду робити останні маніпуляції. Ще година, і гноми мають носи, борідки та ноги вже привалені. Рухаємось далі.
Ще година і 3 капелюхи готові. Сьогодні я вирішила експериментувати і отак міксувати кольори вовни. Тут ще такий болобон зробила. Ну, ця шапка якось мені не дуже подобається, може дороблю її якось. Але в цілому кольори є <laughs> яскраво.
Все, я закінчила на сьогодні 6 гномів. На це в мене пішло 5,5 годин. І ось сьогодні вони такі різнокольорові. Мені дуже-дуже ось цей мікс сподобався. І борода сіра в нього дуже гарно виглядає. А тут я навіть якийсь орнамент <laughs> зробила. Якщо не відволікатись на ось такі деталі, як орнамент, ну щось тут я таку прям бульбу <laughs> робила, то може можна вкластися в 5 годин. Все ж таки наостанок хочу повернутися <laughs> до в'язальної тематики. В мене ще почалася лялька наступна по тій же схемі, що і минулі дві. І ось я думаю, що можна светрик зробити з такої пряжі. Але я не дуже прихильниця таких яскравих якихось
рябих яскравих кольорів, тому я ще думаю, може все ж таки буде світлий светрик, чи такий, чи такий, ну подивимось. До речі, ця пряжа товща, ніж Ярнарт Джинс, тому саме по цій причині вона також може не підійти. І хочу зробити волосся із цієї шерстяної пряжі. Ну, це, певно, шерсть. Такий локон зробити. І, знаєте що, взяла гачок побільше. Я в ВВ чи в п'ятницю тут, чи в четвер купила такий гачок. Це стерлося вже чи ні? Ні. 2,1 мм. І ще купила 2,5 мм гачок. Ну, зараз не буду його шукати. Ну, такий звичайний, металевий, без ручки. Думаю, всі розуміють, про який гачок мова. Якщо такі справи тепер не тільки на в'язальному фронті. Ну, я вже буду закінчувати відео. Бажаю нам скорішої перемоги. Тримаємося, продовжуємо донатити, продовжуємо вірити в ЗСУ, продовжуємо вірити в нас, як націю, націю українців. Я думаю, що зараз всі до єдиного горді, що вони українці. Слава Україні!